Всіх вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. І значить, що я досі в суперсекретній ракетній військовій частині. І я біля штабу. Показую трошки, як воно зараз, що сталося, що залишилося від військової частини колись суперзасекреченої. І разом розказую свої байки, історії, билини про пригоди на армійській службі. Значить, була в мене така пригода. Ще в учебці на полігоні сталося одне ЧП, внаслідок якого в мене в вусі була пробита перепонка. От. Ну, тоді під час того випадку, значить, що в мене там заболіло вухо, ну заболіло то таке. А через деякий час я почав замічати, що в мене на подушку витікає, вибачте, гній з вуха. Ну, то було в Бердичеві, військова частина, не пам'ятаю яка, знаю, що її вже теж не існує, і вона значно в страшнішому стані, ніж та, що я вам показую. Бо кум мій теж там служив і хвалився, що років 5 тому заїжджав, провідував військову частину, так там вже майже нічого не залишилось. До речі, хто там мені розказує, що я секретну інформацію здаю, так от, яка секретна, як я ту саму Бердичівську військову частину через спутник бачив, що воно, де воно. І я там прослужив півроку, по-моєму, і я міг зорієнтуватися, де яке приміщення і що з ним, точніше, там майже нічого не залишилося від тієї старої частини. Так от, під час моєї служби, щоб попасти в санчасть, то треба було впасти в струю. Отак прямо йде строй, і ти вирубуєшся, тоді тебе двох-трьох солдат чи чотирьох беруть за руки, за ноги і тащать тебе в санчасть. А тільки ми прийшли на службу, по незнанню, чи як то кажуть, то нам показали, як нас будуть лічити. Значить, построїли кожен ранок, ранкова повірка в казармі, сержанти построїли нас і, значить, жалоби на здоров'я є. А нам повідомили, що завтра ми підемо, значить, на полігон. О, про полігон я ще вам розкажу окремо. А на полігон ми йшли 25 кілометрів в повному обмундіруванні і в повній нагрузці. Так от, Ну, звичайна справа, що кожен хлопака. Я не пам'ятаю, що це за приміщення. Теж воно вже так було, бачите, оце стовпи, це стара загорожа військової частини, там закритий городок, а тут військова частина. Колись в мої часи тут були бетонні такі штуки набрані. Ну і, звичайна справа, перелізти було заборонено. Не знаю, що то було за приміщення. Зараз тако хіба що легенько зайду, якщо ніхто мене не насварить з місцевих жителів. Ну, бачу, що обкладене плиткою. А обкладене плиткою, значить, то було щось таке пов'язане з продуктами, не знаю. Хто підкаже, що то могло бути? Або медицина. Не знаю. Плиткою обложене. А ще десь тут була, але ні. Ще десь тут була столова офіцерська. Може, це вона? Ух ти, дивіться, ну. Що то таке? Які двотаври страшні. Нащо вони тут? Плити. Дивно. Ну, я би сказав тако. Це столовка. Це вікно для видачі продуктів. Дуже похоже на то. А тут могла бути офіцерська столова. Могло бути таке, чи щось точно, то певне, що офіцерська столова. Ну, накрита воно явно вже за СССР, а сам будинок, певне, що теж, чи ні, царської постройки. Не знаю. З надвору дуже виглядає як на старовинний царський. Так, я ж кажу вам, що я ходжу, вам показую і сам для себе відкриваю. Я тут теж вперше в житті. І так будемо думати, що це, бачите, ще залишилася ця така, а це, я не знаю, десь 90-ті, 80-ті роки була така мода робити такі бетони, бачите? О, як воно називалося? Шліфований. О, сюди закритий городок, бачите? А сюди, я думаю, що офіцерська столова. І тут, якщо якісь були такі праздники, 9 травня, що там якийсь, може, день народження офіцерів, то вони тут бухали, я собі так думаю. Я собі так думаю.
Ну, але трохи забагато кабінетів для поварів. Ну, але хто його знає, знаєте. Тут ще, напевне, мусили бути туалети, щоб зразу офіцери далеко не бігли. Я собі так думаю. Так, йду я далі. Так, що то я вам розказував? Ага, про ту перепонку в вусі. Так, значить, ага, оце ранкова повірка. Сержанти строїли роту, бо я ще тоді був в інших військах. Там, ну, підрозділи називались рота. А тут, в Білокриниці, дивізіон по зразку артилерії. Так от, сержанти построїли, а завтра нам на полігон. І кажуть, так, що там, кого що болить? Ну, шаг вперед. Ну, зразу там кілька чоловік самих хитрих. Добре, що не я між ними був. Шаг вперед зробили, вийшли. Підходять до першого. Що болить? Живіт. З кулака в животяру, храк, пацан вчетверо зложився. Ну, а ті, що вже вийшли, вже поняли, як їх лічити будуть, понімаєте? <laughs> Ну, але вже нікуди не дінешся, шаг вперед вже зробив строя. Але знаєте що зразу я зрозумів? Всі зразу почали думати, що б казати таке, щоб не так боліло, коли влуплять, понімаєте? Ну, підходить сержант до слідуючого: що болить? Ну що, каже, голова. В голову, пах! Полетів, бляха, аж на ліжка. Ще болить? Ні, не болить. Назад в строй. Ну, ті далі стоять, підходить до слідуючого. Ну, слідуючий думає так: той получив в голову, той получив в живіт. Певно, не так буде боліти, якщо получу в ногу. Що болить? Нога, той йому кірзаком під коліно, як не загнав, блядь, той сів так і. <laughs> Отак нас лічили. <laughs> Ну, то вже була українська армія, 2000 рік. І, значить, після такої повірки ніхто не ризикував жалітися, що щось когось болить. І були в хлопців і температури, і рани, і всякі хвороби. Ну, я ж кажу, в санчасть попадали вже коли падали в строю. Ну і в тому числі і я так само, знаєте, гній з вуха витікав, і я терпів, аж попав в санчасть, аж попав в санчасть, в мене, значить, нарвав палець на нозі. Знаєте, як вростає ніготь. І, значить, нога стала така розпухша, що в чобіт кірзовий не влазила.
Ну, а сержанти заставляли все одно взуватися. Гній той тік з того пальця по чоботі аж чвакало. І йшли, марширували. Ну, коротше, я домарширувався до того, що я в строю відключився, впав в обморок. Мене затащили в санчасть і, значить, робили операцію. Секунду.